Територією України протікають десятки річок, кожна з яких має свою унікальну історію. Та серед них є ті, що відомі мало не на весь світ. Зустрічаються в багатьох книжках та фільмах, місцями є частиною неймовірних краєвидів, а також оповиті різними легендами та цікавими фактами. Від Сяну до Дону. Топ-5 найбільших річок України та що ми про них знаємо. Південний Буг. Південний Буг – це друга за довжиною після Дніпра, а також найдовша річка, яка тече виключно в Україні – 806 кілометрів. Назва її та Західного Бугу з'явилася через те, що російський геолог Володимир Ласкарьов подумав, що слав'янські назви Буг та Бог – це одне й те саме. Свій початок вона бере на Волино-Подільській височині поблизу села Холодець, що на Хмельниччині. Впадає річка у Дніпробузький лиман Чорного моря. Сіверський Донець. Свого часу про цю річку згадував сам Геродот. Він писав про поселення жінок-амазонок, які жили на її берегах. Свою назву вона отримала через те, що витікала з Сіверського князівства, на відміну від витоків Дону. Починається Сіверський Донець на Білгородщині Росії. Перетинає у своїй середній течії три українських регіони – Харківську, Донецьку та Луганську області, після чого знову повертається в Росію. Вона є головною водною артерією України. Її довжина становить 1053 кілометри, а у межах України – 723. На нашій території у її басейні налічується 158 водосховищ, однак загалом у басейні Сіверського Донця є понад 3000 річок. Десна. Хоча Десна є найбільшою річкою лівобережної України, свою назву вона отримала від слова «десн», що означає «правий», «правиця». За словами істориків, стародавні слов'яни, які рухалися на північ вздовж Дніпра, Десну бачили саме праворуч. Існує й інша версія, що назва цієї річки пішла від індоєвропейського «дія», тобто «блищати». Площа водозбору річки Десна на території України становить 33 820 квадратних кілометрів та посідає друге місце серед приток Дніпра. Загальна її довжина 1130 кілометрів, з яких в Україні 591 кілометр. Відомо, що пейзажі Десни надихали відомого українського режисера Олександра Довженка, зокрема на його кіноповість «Зачарована Десна». Також саме ця річка є популярною серед тих, хто любить кататися на байдарках через сильну течію.
Дністер – третя в Україні та дев'ята в Європі за довжиною річка, є транскордонною та протікає між нашою країною та сусідньою Молдовою. Вона впадає у Чорне море, а починається у Карпатах. Лише у басейні Дністра налічується близько 15 тисяч річок, однак невеликих, адже лише 11 мають довжину більше сотні кілометрів. Але колись Дністер був струмочком без назви, яка, до слова, має свою легенду. За нею багато років тому люди на піску вели календар. Але одного дня маленький струмок розлився. Він знищив усі записи, а хтось сказав: «Струмок усі дні стер». Згідно цим оповідкам, так і з'явилася назва Дністер. Однією з головних унікальностей цієї водойми є те, що в її басейні майже відсутні притоки. Крім того, там є безліч ставків та водосховищ, зокрема Дністровське, Дністровське буферне і Дністровське гідроакумулююче. Разом вони утворюють комплекс Дністровських водосховищ, головне призначення яких – протипаводкове та гідроенергетичне. Дніпро. Це головна річка у нашій державі, яка омиває більшу її територію з найбільшою течією, а також є четвертою за довжиною та третьою за площею річкою Європи. Воду з Дніпра використовують понад 70% українців, а пропливає ним понад 60% кораблів. Згідно з дослідженням українського географа і геолога Максима Веклича, Дніпро зародився близько 5-6 мільйонів років тому. Крім того, саме з Дніпром пов'язана історія України Русі, адже його басейн був центральним місцем етногенезу і націогенезу українців. Відомо, що праві береги Дніпра є більш високими та крутими, ніж ліві. Зокрема, саме ними і захоплювався відомий український поет Тарас Шевченко у «Заповіті». Загальна довжина річок України складає 248 тисяч кілометрів. Якщо їх протягнути по екватору, то умовна річка більше 6 разів обійде навкруги землі. Неможливо оцінити туристичні можливості українських річок і їх особливі естетичні функції з окультурення ландшафтів країни.